Доброго ранку, друзі! Як ви вже здогадалися, з прев'ю сьогодні у нас будуть дихальні вправи та дихальні методики. Подивіться, яка зараз навколо краса. Гори, свіже повітря, річка тече. Легеневі вправи в таких умовах робити найкраще. І тому я хочу декілька хвилин зараз нагадати вам про свій ретрит. Друзі, я проводжу ретрити в горах, ось в таких гарних, чудових місцях. Якщо вам буде цікаво, ви можете записатися на мій ретрит. Пишіть мені в особисті повідомлення: Вікторе, я хочу на ретрит. На ретриті ми з вами будемо тренуватися, зустрічати світанки. Багато будемо розмовляти на різні теми. Будуть вправи з методиками реабілітації для всього тіла, легеневі вправи, різні тренування, які ми будемо разом з вами виконувати. І ви будете отримувати неймовірні позитивні емоції та зможете перезавантажити все тіло. Тому, якщо ви хочете разом зі мною на ретрит, то пишіть в особисті повідомлення в мій інстаграм або на мою електронну пошту. Ви їх знайдете внизу в описі під цим відео. Перша вправа. Робимо глибокий вдих. Підіймаємо руки вгору і опускаємося вниз. Робимо видих. Глибокий вдих. Підіймаємо руки вгору і опускаємось вниз. Робимо видих. Знову глибокий вдих. І опускаємо руки вниз. Робимо видих, вдих. І видих. Глибокий вдих. Видих. Глибокий вдих.
І видих. Завершили вправу. Руки тримаємо опущеними внизу. Відводимо руку назад по діагоналі в сторону. Відводимо лопатку, робимо глибокий вдих і повертаємось назад в початкове положення, робимо видих. Робимо глибокий вдих і повертаємося в початкове положення, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих через ніс і видих через рот. Вдих через ніс і видих через рот. Вдих через ніс і видих через рот. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Завершили вправу. Наступна вправа. Підіймаємо дві руки вгору по діагоналі в сторону. Робимо вдих, прогинаємося в попереку, глибокий вдих і опускаємося назад, робимо видих. Тоді знову робимо глибокий вдих. Відвели лопатки назад, вдихнули на повні легені і повернулися в початкове положення, видих. Тоді знову глибокий вдих. І повернулися в початкове положення, видих. Тоді знову вдих. І видих. Знову глибокий вдих. І видих. Глибокий вдих. І видих. Завершили вправу. Наступна вправа. Дві руки тримаємо на поясі. Підіймаємо руку вгору, нахиляємося в сторону, робимо глибокий вдих і робимо видих, руку в кулачок і стискаємо себе в сторону. Робимо видих. Тоді знову вдих і стискаємо руку в кулачок і ліктем притискаємось до себе, робимо видих. Вдих і видих. Знову глибокий вдих і видих. Вдих, Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Те саме виконуємо на другу сторону. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Завершили вправу. Наступна вправа. Піднімаємо руки вгору, робимо глибокий вдих і опускаємо вниз, ручки в кулачки, стискаємо себе з двох сторін, робимо видих. Тоді знову вгору. Вдих і вниз, в попереку прогинаємося, лопатки зводимо, ліктями впираємося в корпус. Робимо видих. Вдих і видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо за головою. Робимо глибокий вдих. Руки через сторону. І беремося з двох сторін за ребра. І робимо видих. Тоді знову глибокий вдих. З руки за голову і вниз. Видих. Вдих. В попереку прогнулися, лопатки звели і вниз. Взялися за ребра, випускаємо повітря. Видих. Вдих. І з двох сторін. Видих. Знову вдих. І видих. Вдих. І Видих. Завершили вправу. Наступна вправа. Одну руку кладемо собі поверху грудей. Ось так. А другу руку кладемо собі на живіт. Робимо глибокий вдих і підіймаємо грудну клітку вгору. Робимо вдих. Підіймаємо грудну клітку вгору, вдих, надуваємо живіт. І робимо видих, опускаємо грудну клітку вниз і стискаємо живіт рукою. Робимо видих. Допомагаємо рукою тиснути на живіт для того, щоб випустити максимально все повітря з легень. І тиснемо на грудну клітку для того, щоб повністю випустити повітря. Тоді знову робимо вдих і вниз. Видих. Знову вдих. І вниз. Видих. Глибокий вдих. І вниз. Видих, вдих. І вниз. Видих, вдих. І вниз. Видих, вдих. І вниз. Видих. Добре. Завершили вправу. Наступна вправа. Відводимо дві руки назад, лопатки назад. Робимо вдих і вперед. Видих. Тобто кулачками ми впираємося в живіт і випускаємо повітря. Тоді знову вгору. Робимо вдих. Через ніс відводимо лопатки назад і знову скручуємося, робимо видих. Вдих і видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Завершили вправу. Дякую за те, що переглянули моє відео. Якщо вам подобається те, що я роблю, якщо ви хочете підтримати вихід нових роликів, то вся необхідна інформація є в описі під цим відео. Там є всі посилання. Але самий крутий формат – це оформити щомісячну підписку на BuyMeACoffee, Patreon або на самому YouTube. І за це я буду вам щиро вдячний. А я хочу побажати усім вам мирного неба над головою. Нехай вас та ваші родини оберігає Бог. Здоров'я, миру та добра. До зустрічі, друзі!
Йому говорили не вийде, він, дивлячись в очі, сміявся. Кожен маленький крок важливий. Віктор, не зупиняйся. Вставай, вставай на ноги, продовжуй тренування, мрії здійснюй всі свої та уперто йди до своєї мети. Йому говорили не вийде, він, дивлячись в очі, сміявся. Кожен маленький крок важливий. Віктор, не зупиняйся. Вставай, вставай на ноги, продовжуй тренування, мрії здійснюй всі свої та уперто йди до своєї мети.